Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. І сьогодні говоримо про матч Ліги чемпіонів Баварія – Манчестер Юнайтед. Це група А. Крім цих двох команд, тут є ще також Галатасарай і Копенгаген. Так що, вочевидь, зустрінуться не лише важковаговики європейського футболу, зустрінуться і фаворити на те, аби зайняти перші дві позиції. Баварія зараз у прекрасній формі, хороший старт, 10 очок в 4 матчах. Не скажеш, що хороший старт у Манчестер Юнайтед, тільки 6 очок. У Еріка Тен Хага в 5 матчах. Сам Тен Хаг перебуває під тиском, ми знаємо всі ці внутрішні скандали у МЮ. І не дивно, що Баварія вважається беззаперечним фаворитом цього матчу. Звертаю вашу увагу на те, що Манчестер Юнайтед пропустив у 5 поєдинках АПЛ 10 голів, тобто оборона виглядає діряво, щось вони забивають, так, але в захисті є дуже сильні проблеми. Тож, я думаю, що Кейн і компанія в цьому матчі переможуть, так, але ставка моя буде не про це. Ставка моя буде про те, що матч апріорі буде результативним. Тобто Баварія заб'є 2 або 3 м'ячі, щось заб'є Манчестер Юнайтед. Відтак все це виліється в те, що команди проб'ють тотал більше 3,5 м'ячів. Букмекери з Фавбет дають на цю подію хороший коефіцієнт 2,22. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.